Вриваємось з Мімі, з новим ремонтом. А спробувати щось новеньке — це рідкі шпалери. Нарешті я доклеїла рідкі шпалери довго. Це більше мінус, чим плюс. Потрібно розкатувати рулон шпалер, намазувати їх клеєм, а потім ліпити на стінку. Потрібно трішки приловчитися, щоб воно виходило. Такого неприємного кольору, мокре, <laughs> ну тобто не дуже красиво. Але ось це ліжко, яке воно зовсім не підходить по кольорам, ну, покривало то таке, це ще можна його змінити і нічого страшного. Можу, мені потрібно зайти в кімнату і щоб мені подобалось. <laughs> Подобаються ось ці кольори венге. Четвертий фактор — це не потрібно ніяких стиків, рівний чи нерівний, тому що їх так довго клеїти.